Віра, привіт! Як ти?
Привіт, рада тебе бачити. В мене все чудово.
Ти знайшла роботу?
Ні, я тільки на практику виходжу. Ще мову вчу, Б2.
А, зрозуміло, то ти отримуєш Bürgergeld.
Так, я співпрацюю із jobcenter і отримую Bürgergeld.
Слухай, мені цікаво, Bürgergeld це перекладається як гроші громадян. І що це насправді означає? Це гроші від громадян чи для громадян?
Дуже цікаве питання, Олю. Ну, дивись, Bürgergeld – це такий вид соціальної допомоги. І він запроваджений лише нещодавно, а до цього був інший вид допомоги, називався Arbeitslosengeld 2.
Угу.
Також ще існував Sozialgeld. Потім ці два види об'єднали, дали цьому одну круту назву Bürgergeld, і ми отримуємо такий вид соціальної допомоги.
А скажи, навіщо взагалі створені Bürgergeld?
Німеччина є державою соціальною, про це навіть написано у 20 статті основного закону. І це означає, що Німеччина піклується про кожну людину, яка тут живе, про кожного громадянина і забезпечує фінансовий мінімум для життя.
Зрозуміло, це прям схоже на план розвитку. А для чого саме ми отримуємо ці гроші?
Ну, по-перше, щоб не ходити з бурчанням в животі та мати дах над головою. У нас є достатньо коштів, щоб ми були ситими і було нам де жити. А по-друге, допоки ми отримуємо Bürgergeld, ми можемо навчатися, можемо вчити мову і потім краще інтегруватися на ринку праці. Бо сама бачиш, без знання німецької мови знайти тут гідну роботу дуже важко.
Так, я зрозуміла. Це така перша фінансова допомога на перші часи, так?
Саме так.
А от цікаво, чи Bürgergeld чимось обмежені, їх можуть якось скоротити?
Це головне. Bürgergeld – це лише наш тимчасовий супутник. І ми отримуємо цю мінімальну допомогу лише перший час, допоки стаємо на ноги. А ідея полягає в тому, що ми не можемо на них постійно розраховувати. І треба виходити на самозабезпечення.
Так, зрозуміло. Це певна сходинка на нашому шляху, так, щоб стати на ноги.
Звісно, суспільство хоче, щоб ми докладали активних зусиль, шукали роботу і змінювали свій статус, щоб ми не потребували далі цієї допомоги. Хочу сказати, що фінансової незалежності ми можемо досягти, наприклад, двома шляхами. Або стати до роботи, або оформити самозайнятість.
Угу. Виходить, це чесна угода. А хто фінансує Bürgergeld?
На фінансування Bürgergeld йдуть податки кожної людини, яка працює у Німеччині. Це і лікарі, і вчителі, і будівельники, і прибиральники. Кожна людина робить свій вклад для того, щоб ми швидше стали на ноги.
Це звучить як солідарність, така спільна підтримка. Але, Віро, як ми можемо найкращим чином використати Bürgergeld?
Я думаю, нам треба до Bürgergeld, до цієї фінансової підтримки, ставитися лише як до можливості, а не як постійного нашого супутника. І прокладати собі шлях до незалежності, спираючись на цю допомогу.
Підсумовуючи, я можу сказати так. Тобто Bürgergeld – це як вказівник і фінансовий супутник для того, щоб ми змогли знайти свій шлях тут, у Німеччині.
Саме так. І зараз якраз настав час змінювати наш статус з «потребую допомоги» на людину на шляху до фінансової незалежності, до самозабезпечення. Маєте запитання? Ви можете звернутися з ними до нас, до Verein WESNA, або до job-центру, і ми залюбки підтримуємо вас на шляху до зміни статуса з «потребую допомоги» на людину, яка вже знайшла роботу. Ми у вас віримо!